Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки. Привіт, шановні телеглядачі. Вас вітає гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Передача нашого обласного телебачення. Шановні, чудова погода, весна. Ми захотіли прогулятися по місту, ну, а відверто кажучи, покататися на таксі. Хлопці, хто відгадає таку загадку? По місту мотається, fox називається. Ми повинні знати всі, що у нас нове таксі по місту мотається, fox називається. Отже, у нас в місті з'явилося нове таксі «Fox». А оскільки «Fox» – це з англійської лисиця, лис, то ми так охрестили побрехеньківці її, це таксі вже охрестили, напевно, така назва і піде по місту. Лисичка, таксі Лисичка, таксі «Fox». Шановні друзі, за те, що ми будемо кататися на цьому таксі по місту, ми будемо дарувати вам і водіям, і власникам цього таксі побрехеньки. Будь ласка, Саша.
Оце я сидів в радіотаксі «Fox» і слухав передачу по радіо, і там була така.
Коли ж ти сидів, як ми ще тільки викликали, ось сядемо.
Та поки викликали, а я вже сидів, да.
А вже посидів, да, мабуть? Ну, скільки?
<laughs> Я все перший, перший, кругом перший.
Ну, да, ну ти ж ведучий. Ну, а я відомий.
Да. І чув таку об'яву. Міняю 40-летнюю жену на две 20-летние. Варіант 4 по 10 не предлагать.
А это двое приятелей после вечеринки подвыпившие едут в машине. Один второму говорит: так, когда проедем этот мост, сворачивай направо. Второй говорит: что, разве не ты ведешь машину?
В такси 082, в Fox такси, на переднее сиденье еле-еле залазит такая очень объемная барышня. Водитель так на нее посмотрел, говорит: а вы, извините, таблетки от похудения не пьете? Пью. А как много? Пока не наемся.
Встречаются два таксиста, один другому говорит: ты чё, говорит, такой радостный? Вчера же в аварию попал он. Ну, говорит, бампер же ж разбил. Ну, лобовое стекло побил. Ну, теща ж лоб разбила. Вот!
Ой, як чудово, що ми зараз зустрілися, оце перед таксі, зараз куди-небудь поїдемо. У тебе є анекдот на цю тему? Ну, на збіг обставин. Є анекдот на збіг обставин? Ну, вмер водій таксі. Де? А де ж збіг обставин? Народився і вмер через дірку в резині. Лопнула шина.
Так, шановні друзі, хоча ось ця передача у нас відбувається у перші числа квітня, а 1 квітня – це день гумору, свято гумору. Ну, для нас, правда, свято <laughs> цілий рік, а
Завжди.
Що не день, то свято.
ці дні робочі. Але ще в нас є девіз «Самі брешемо, всіх запрошуємо». Але сьогодні це не 1 квітня і не брехня, а чистісінька правда. Ми з вами разом катаємося у таксі, яке тільки з'являється в нашому місті 3 квітня, і там буде акція, про яку ми розкажемо пізніше. От. І ми зараз будемо кататися, але ж я теж повинен плату внести якусь.
Ну, а як же?
Так. Отже, у таксі, як ви сказали, «Fox», таксі «Лисичка», їде з автовокзалу внучок, зустрічав бабусю і каже, їде, їде, потім каже, бабусю, а ти що, сама не вмієш їсти? Вона каже, ні, внучок, ще їм сама. А чо тато сказав, знову твоя баба приїздить, знову її цілий тиждень годувати треба. <laughs> Отже, шановні друзі, по машинах, таксі «Fox».
Давайте покатаємося.
Поїхали. Запрошуємо всіх ознайомитися з новим таксі «Fox» 082. 3 квітня відбудеться акція. Житомиряни та гості міста будуть обслуговуватись безкоштовно з 9 до 24 години на відстань до 5 кілометрів. Варто лише набрати номер 082. Отже, шановні друзі, ми з Сашком зручно умостилися у новому таксі, таксі «Fox», в новенькому таксі.
Да.
І нам тут дуже подобається. Ми розповідаємо побрехенечки.
Тоже. Сидить в таксі дві жінки, одна каже: ти знаєш, оце я вирішила вернутися до свого чоловіка. А друга каже: а на що ти вирішила вернутися? Та дивитися не можу, як він, сволоч, живе в своє удовольствие. <laughs>
Оце ми зупинилися на світлофорі тут. Ну, таксі «Fox» теж їздить за правилами.
Ну, а як же, звісно.
От. І зараз ми їдемо далі. Це в машині їдуть водій і поруч сидить з ним ще один другий і каже, під'їжджають до залізничного переїзду і каже, щоб не потрапити під поїзд, давай, ти дивись направо, а я наліво. От. Потім бах, тарарах, бух, бух, бух. От. Вилазять з-під уламку машини, значить, своєї ці два друга, і водій каже, ти знаєш, треба нам ще було дивитися і вперед, де ми побачили, що закритий шлагбаум.
Володя, оце ми проїжджаємо біля книгарні, і я згадав таку побрехеньку. Мужик заходить в книжний магазин і каже: скажіть, пожалуйста, у вас книжки є? Кажуть, ну як, звичайно є, тоді дайте дві.
Ну, це, значить, це Майдан, так?
Да.
Майдан Соборний, ми проїжджаємо тут, і я тобі скажу, тут їздять тільки легкові автомобілі, трактора не їздять.
Ну да.
От. Їде в машині, від'їжджає, та, ти куди їдеш? А той каже, в солярій. От. А зачем? Зачем ти туди? Каже, за соляркою. <laughs> Ну що ж, ми їдемо, напевно, поїдемо у цей наш сквер. І там трошки відпочинемо, так.
Да, ми тут не були. Відпочинемо, подихаємо.
Ой. Судья сообщает подсудимому: вы знаете, вы оправданы. А что это значит? Ну, это значит, что ваша вина в ограблении банка не доказана. Что, и теперь все деньги я могу оставить себе?
А я представник найдавнішої професії. Діду, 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 нашу передачу, он Шкарупа, як завжди говорить, нашу передачу діти дивляться.
Мгм.
Жіночки, нічого не подумайте, я шофер, шофер я.
<laughs> У женщины сломался автомобиль, но она, ну кого попросить посмотреть, что случилось? Естественно, тормозит таксиста, тот залазит, поковырялся, там все, она стоит. Ну что вы скажете, ну, мужчинка, ну что с моей машиной? Вы знаете, если бы это была лошадь, я бы ее пристрелил.
История, рассказанная в такси. Значит, офис, кабинет начальника, входит клерк, берет бутылку чернил, переворачивает ему на голову. Потом берет все бумаги и разрывает их. Потом прыгает на стол и начинает бешено танцевать. В это время открывается дверь, засовывается голова и говорит: «Джон, мы пошутили, ты не получил наследство $1 миллион».
Я з'їв сметану президент, але президентом так і не став. Я викурив сигарету аташе, але аташе так і не став. А от коли я випив пиво «Козел», відчув, процес пішов.
Доктор, доктор, може не надо? Надо, Федя, надо. Так я не Федя, а Петя, а я не доктор.
В цирку, значить, артист цирка на канаті поставив стакан, на стакан поклав ніж, на ніж поставив ніжку табуретки, заліз лівою ногою на табуретку, праву підняв і грає на скрипці. І раптом серед глядачів голос: «Так, Маша, пошли отсюда, це не Ойстрах».
Алло, Вася, ти де? В тюрмі, а я на морі. Алло, Коля, ти де? В тюрмі, а я на морі. Валера, ти де? В тюрмі, а я на морі. Акция налоговой инспекции. Сдай трех друзей и получишь путевку на море.
А ну здай наших друзів, де Валера, Саша, Юра, Сережа, де вони?
Да, давай, давай будем.
Позвони, позвони, здай.
Алло, Валера, Юра, Саша, ми йдемо до вас.
О, ми йдемо до вас.
Ну, нарешті я знайшов хлопців завдяки телефону Саші Шкарупи. І от відносно телефону теж мені пригадалась така побрехенька. Мюллер каже Штірліцу: "Штірліц, ну коли ви припините свої розмови з Москвою, через вас вся рейхканцелярія, каже, переповнена рахунками". А Штірліц каже: "А я що, дзвоню з особистої справи чи що?"
Ну, представьте себе ситуацию такую: ресторан, семейная пара супружеская, значит, сделали заказик, все, ну, там покушать, как положено, муж, значит, водочки себе заказал, официант стоит: «А, извините, а что пьет ваша жена?» Муж так посидел: «Мою кровь».
Чуєш, діду, а де це моя машина, яку я тобі давав на 2 дні поїздити?
Юрчику, у мене до тебе дві новини. Одна погана, друга хороша.
Ну, давай спочатку хорошу.
Подушка безпеки в твоїй машині спрацьовує класно.
Зараз розпочався футбольний сезон, і ось це недавно <laughs> був матч з Литвою. Ми виграли такий матч, 1-0.
Порвали просто.
Виграли, порвали. Будемо чекати вже з Францією зустрічі. От, сподіваємось, там на нічю хоча б ми зіграємо. От. Ну і це про футбол. На футбольному полі каже, а чого, ось, каже, чого лають оцього сусіда, що він каже, кинув пляшку на поле. А що, чого ж його лають? Він ж, та каже, да, він в суддю ж не попав, так того й лають, що не попав. <laughs>
Встречаются два таксиста, один другого спрашивает, говорит: «Слышь, а ты «Дом 2» вообще смотришь?» Он: «Да не, пока не смотрю, жду, пока в гоблинском переводе выйдет».
Це зараз чудово стоять таксі 082 і собачки бігають. Згадав про собачку. Діду, ти не пишеш у себе на дачі, на заборі надпис «Увага, злий пес».
Ні, не пишу. Я пишу, у мене собачка, бультер'єрчик, має слабкі нерви.
А мужик в таксі «Fox» 082, так нормально, приїхав в кабачок, посидів там добре, посидів, виходить і вдарився потилицею. Повертається, а там асфальт.
Старый житомирский анекдот, который рассказан мне одним таксистом. Звонок по телефону. Алло, это милиция, понимаете? Тут на улице лежит этот труп лошади, надо убрать. На какой? На Г, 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 Г. На Гоголя, что ли? Нет, на Г, Г, Г. Научитесь говорить, позвоните. Через полчаса звонок. Алло, это милиция? Понимаете, надо убрать лошадь. На улице Г, Г, Г. Научитесь говорить, позвоните. Через 2 часа звонок. Это милиция? Да. Труп лошади лежит, убрать его надо. К улице на Г, Г, Г. На Гоголя, что ли? Да, я ее уже туда перенес.
Житомирская улица, страшный затор, масса машин, хотя это редко бывает, но тем не менее, масса машин, стоят два грустных пешехода. Один другому: а как вам удалось перейти через эту улицу? Да я не переходил, я здесь родился.
Саша, дуже приємно цим весняним днем цим іти так невимушено і вести діалог побрехеньками.
Да.
Отже, значить, управляючий справами з Чукотки Абрамовича дзвонить до нього і каже: дядя Рома, скажіть, яка машина краща, Феррарі чи КамАЗ? Той каже: звичайно, Феррарі. А тут на задньому плані чує він: ви чули, що сказав Рома? Він сказав, що краще Феррарі. Отже, купуємо 5 Феррарі для села Гадюкіно, возити торф з болота.
Це в цьому чудовому скверику йде один мужик, тут другий підбігає до нього і каже: так, давай кошельок. Він каже: нема в мене кошелька. Давай тоді знімай часи. Він каже: немає в мене часів. Він йому пригає на спину, ну то хоч до угла довези.
А той каже, дівчина до хлопця, каже: давай, давай грати в піжмурки. Якщо ти мене знайдеш, поцілуєш, а якщо не знайдеш, то я під ковдрою гола лежу. <laughs>
Знаєш, Володя, ти казав тепло, і мухи, бачу, літають, і мені згадалась така Да, і мухи не кусаються.
Тепло, світло і мухи не кусають.
Один питає, каже: ти що робиш? Мух ловлю. Для чого? Для рибалки? Та ні, для опыта. Для якого опыта? <laughs> Опыта в ловлі мух.
Саша, а ти знаєш, ну, у мене так виникло якийсь експромт такий. От навіщо 5 пальців оце на руці? Знаєш, як у цьому, у п'єсі, у цьому виставі «Сватання на гончарів» Стецько каже, от що б ти зробила, каже, от з трьома пальцями, от, а з одним нічого не зробиш, а з трьома, каже, ось кукіш, таку дулю він каже.
А Стецька... А, смотри. Да.
Да? То дивись, це пальці, це теж велика штука. Дивись, міліціонер участковий, він робить одним пальцем отак.
Ага, гукає.
Да, двома пальцями робить ось так, двома пальцями це автогаїшник. Да?
Зрозумів.
Трьома пальцями, це, як я сказав Стецько. Але тут у нас в збанкрутілому підприємстві касирша показує із трьома, <laughs> в комбінації з трьох пальців. З чотирьох пальців потримай мікрофон, з чотирьох пальців запрошує прокурор.
Тримаю. Ага.
А з п'яти пальцями отак вітається президент. То ми теж з вами вітаємось як президент, шановні.
Юрчику, мені здається, що за мною на роботі весь час хтось ходить. Може, це вже вік такий.
Чуєш, діду, а ти ким працюєш?
У театрі завлітом, екскурсоводом.
<laughs> А я тоже как-то вот подхожу к своему деду, говорю: дед, а ты ходил в штыковую атаку на фрицев? Он говорит: да, ходил, я вообще любил ходить в штыковую атаку на фрицев. Все бегут, а я иду.
Новый русский приходит к ветеринару и говорит: расскажите мне, пожалуйста, про верблюда. Он говорит, ну, верблюд такое животное, которое может 2 недели не пить, потому что у него влага из организма очень долго выходит. А зачем вам это надо? Да, говорит, купил верблюда и прикололся. Алло, Колян, ты знаешь, эта скотина еще 2 недели пьяной ходить будет. <laughs>
Это тоже анекдот от новых русских. Один второму говорит: представляешь, какой ужас. У нас в офисе завелись воры. Я ставлю вечером бутылку водки, прихожу, утром нету. Ставлю опять сервант бутылку водки, прихожу, нету. Опять ставлю, нету. Говорит, подожди, а куда ты ставишь? У нас же нет серванта в офисе. А вот что такое, вот видишь, стеклянное. Братан, это же окно.
Одна подруга іншій говорить. Каже, ти знаєш, я розлучилася зі своїм хлопцем. А чому? Він так багато непристойних пісень знає. Що, він тобі їх співав? Ні, він мені насвистував.
Ну, я продолжаю тему про верблюдов. Я не знаю, что это вот меня сегодня к <laughs> верблюдам. Вы знаете, на самом деле я в этой жизни очень не доверяю верблюдам. Ну и вообще всем тем, кто 2 недели может не пить.
Ну, а я расскажу анекдот. Значит, берут интервью американского супермиллионера, как вы стали миллионером. Он говорит, это было очень сложно. Мы приехали с женой, у нас было только 2 пенса. Мы купили 2 яблока, помыли и продали за 4 пенса. Потом мы опять купили 4 яблока, помыли и продали за 8 пенсов. А дальше? А дальше умерла моя тетя, оставила мне наследство 7 миллионов.
А Валерка, а ну посмійся. Ага, отак, отак. Ну, <laughs> дві жінки кажуть, боже, як ти мене налякала! На себе подивися.
Два друга встречаются, один другому говорит: слушай, что ты такой грустный? Потому что умный. А вчера что был веселый? А вчера были бабки.
Ну и анекдот на медицинскую тему. Готовится операция, подходит анестезиолог, готовит больного. Раз, приложил ему к уху аппарат, потом бах, к лбу, потом бах, опять к уху. Больной так нежно говорит: доктор, да вы же пьяны. Он говорит: я пьяный, вы что, хирурга не видели?
На капоті таксі «Fox» він показує фокус. Але треба гарно дивитись, бо він може обдурити. А поки Валера готується показати фокус, я вам скажу, коли він був у дитячому садочку, Валера, їх вчили рахувати до 6. А він каже, Мар'я Івановна, Мар'я Івановна, я знаю й далі. Мар'я Івановна каже, молодець, а ну кажи, він каже, 7, 8, 9, 10, валет, дама, король, туз. Оце так з того часу, як почалось і до цих пір.
Про мене.
Давай.
Ну что, для сегодняшнего фокуса у меня подготовлена обычная колода карт, как всегда. Я ее просто мешаю, тасую и попрошу Володю вытащить абсолютно любую карту. Какую угодно, не имеет значения.
Будь-яку.
Будь-яку.
Не дивися.
Та не дивлюся.
І що робить з нею?
Запомнить ее и показать нашим зрителям.
Ага.
Есть, да?
Ага.
Попрошу положить карту на колоду. И колоду срезать, чтобы она оказалась в середине, эта карта.
Будь ласка.
Ну, а теперь я расскажу, что будет происходить. Дальше фокус я не буду показывать. Дальше будет показывать его Володя. Объясняю, что нужно сделать. У меня есть вот такая карта. Это карта «Сыщик».
Угу.
Я попрошу взять колоду за спину. Теперь взять эту карту, за спиной ее перевернуть картинкой вверх и засунуть в любое место колоды.
Угу. Картинкою вгору?
Да.
Мгм.
Ну, объясняю, для чего я это делаю. Пожалуйста, можно мне колоду отдать? Вернее, не я делаю, а Володя делает.
Що?
Тот-то он <laughs> так долго там делает. Итак, пожалуйста, у меня есть колода. Все знают, что сейчас в колоде есть всего одна перевернутая карта. Как я говорил, это карта «Сыщик». Карта, которая перевернута, обязательно найдет карту, которую вы только что, дорогие зрители, запомнили. Итак, я листаю колоду карт. Мы видим, что действительно одна карта перевернута. Володя, я попрошу взять ту карту, которая лежит под ней, и показать ее всем зрителям. Да-да, пожалуйста.
А ту, що над нею, можна показувати глядачу?
Нет, ну, сыщик именно находит карту, оказываясь над ней.
А.
Пожалуйста, я попрошу ее взять и посмотреть.
Ага.
И как? Та карта была задумана?
Та, Валера, та. Традиційно в нашій передачі побрехенька від Кості Яновського.
А це, Володі, є така побрехенька. Одна жіночка влаштувалася секретаркою до шефа. Ну і шеф вранці приносить розклад на день, і там написано: з 11 до 12 сексуальний час. Ось вона дочекалася 11 години, приходить до шефа в кабінет і починає роздягатися. А шеф каже: "Що ви робите?" Вона каже: "Ну, а у вас же тут написано ось 11-12, сексуальний час". Каже: "Вибачте, не звертайте уваги, це мене до генерального викликають".
Перед тим, як продовжити прогулянку по місту на таксі «Fox», як ми так лагідно, так першими охрестили Лисичка, таксі Лисичка, отже, таксі «Fox», ми перед посадкою в таксі розказуємо вам по побрехенечці. Отже, лікарі повинні сповістити про те, що хворого Іванова аналізи показали, що в нього гроші є, отже, лікування продовжиться.
Зараз потеплішало, починається рибалка, тим паче, що ми з Володією, з Ігорем Грачом.
Да, нашим всевидячим оком, нашим оператором, єдиним, надійним, постійним.
Рибаки, да, всевидящим оком, єдиним, надійним, постійним. Молодець, Ігорюша, вот тебе.
Одним пальцем ось тобі.
Да.
Я думав, трьома показуєш. Не показуєш.
На рибалку. І ось така ситуація. Уявіть собі, тетерів, на березі річки сидить мужик і ловить рибу. Тут проходить інтелігентна така дама, гуляє, а біля нього прибігає якесь кошеня і постійно цю рибу краде. Він поворачується до неї та каже: "Заберіть свого кота". Вона каже: "Извините, но он не мой". "Мені хоч слепой, все равно заберіть".
А это маленький совет от такси 082. Если у вас обрызгал автомобиль из грязной лужи, не расстраивайтесь. Найдите чистую лужу и подождите следующего автомобиля.
Два друга едут в такси 082, один другому говорит: слушай, говорит, вот квартиру у тебя отобрали, 15-й год из зарплаты 90% вычитают, что ты такого ужасного натворил? Женился.
Останавливает гаишник женщину, автолюбительницу, которая нарушила, ну, все правила, которые только возможно. Ну, так останавливает ее, подходит там сержант Петренко. Ваши права, пожалуйста. Она сидит. Товарищ милиционер, не забирайте, пожалуйста, у меня права. Я там так на фотографии хорошо получилось.
Да, гарне таксі 082, все є, і трансмісія.
Ага, і кнопка. Кнопка на випадок дощу.
Що, люк зачиняється зверху?
Та ні, дощ припиняється.
Ну, ми всі говорили про театр, багато сьогодні і Юра говорив, і Володя, заслужений артист України, Володимир Берелет. Ну, і мені сам Бог велів теж про театр розказати.
І бути заслуженим.
Да, <laughs> дай Бог, Володя. Значить, уявіть таку ситуацію. В театрі була одна вистава, і по ходу вистави актор повинен був виходити на скалу і кидатися в воду. Він виходить, піднімається, дивиться, а матраса немає. Ну, а діватися нікуди, приходиться все одно пригати. Він пригає туди, тут такий грохот, шум, гам. І голос актера: "Ну, блін, а річка то замерзла".
А это тоже экстремальный анекдот. Прыгают новобранцы с парашютом. Инструктор говорит: первый пошел, пошел, второй пошел, пошел, третий пошел. Не могу, третий пошел. У меня горло болит, я боюсь. Третий пошел. Эх, ко мне все будем толкать. Толкали, толкали, вытолкали его. Инструктор говорит: тяжелый попался. Сзади голос: да, тяжелый.
Два приятелі каже: ну хто твоя нова дружина? Каже, вчителька перших класів. Ну як? А нічого, каже, лягаємо спати. Вона говорить, не чмокай язиком, коли цілуєшся. Каже, держи спину рівно, не горбся, не крути головою. Тоді каже, лягай, чотири.
А теперь свежая информация. Вы знаете, после поимки оборотней в погонах милиция займется ловлей полтергейста, вампиров, ну и Бабы-Яги.
Заходит шеф в офис, а там накурено. Он так заходит, говорит: я сколько раз говорил, не курить в офисе. Один из сотрудников так: шеф, а кто работает, а?
Все людство походить від Адама і Єви, так що всі ми однакові.
Ні, діду, це не точно. Батько мій казав, що ми походимо від мавп.
Юрчику, людство не стосують, і вони взагалі їм не важно знати ваші сімейні проблеми.
Вовчику, кого ти більше слухаєш? Маму чи тата? Маму. А чому? Тому що вона більше говорить. <laughs> Шановні друзі, ви нас слухали, тому що ми багато говорили. А тепер ми замовкаємо, сідаємо до таксі «Fox» і будемо кататися. І ви звертайтеся 082, служба таксі «Fox», нове таксі у нашому місті. Будь ласка, поїхали. Ми каталися усі на шикарному таксі, що в місті з'являється, «Fox» називається. А ми назвали його «Лисичка» для себе. Отже, шановні друзі, а тепер зараз, тому що знаходимося в центрі міста, ми прощаємось тихенько. Жарт-клуб. Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.